Ми продовжуємо нашу програму. Наступний гість Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради. Пане Юрію, дякую, що знайшли можливість з нами поговорити.
Вітаю вас, доброго дня.
Бачу, що сидите в кабінеті вдягнений. Холодно в Херсоні зараз.
Ну, не дуже жарко. Ми ще працюємо над тим, щоб поновити систему опалення. Е, є там певні технічні проблеми, але впораємось. Я думаю, що на ближчий час е, так само це питання вирішимо.
Таке глобальне питання. Українська влада вже повернулася в Херсон, на Херсонщину, і ви вже повністю контролюєте ситуацію, повністю розумієте, що відбувається, і максимально включені в роботу.
Е, так, працює, працює система військових адміністрацій, в першу чергу обласна військова адміністрація. Зараз основні повноваження у нас саме в цих адміністраціях, але місцеве самоврядування і військова адміністрація працюють, ну, фактично єдиною командою, не зважаючи там, які у кого зараз є повноваження. Зараз необхідно вирішувати проблеми людей, тому працюємо всі разом.
Важливе питання, як мені здається, це питання з колаборантами, які кілька місяців грабували Херсон, вбивали людей, катували разом з російськими окупантами. Чи всі встигли втекти?
Ні, не всі. Зараз продовжується і в Херсоні, і в інших наших громадах на деокупованій території стабілізаційні заходи, працюють правоохоронні органи, відпрацьовують людей, відносно яких є обґрунтовані підозри вважати, що вони скоїли ці злочини, в тому числі державна зрада, колаборація. І там є вже і результати певні у правоохоронних органів. Вони вже більш детальніше будуть розповідати, кого вони вже затримували, кого вони ще розшукують, але стабілізаційні заходи вони зараз здійснюються.
Скажіть, будь ласка, що зараз роблять, наприклад, пан Сальдо, бо востаннє я про нього чув, що його вкусив єнот. А якась інша діяльність Сальдо і компанії, вона існує, крім єнота? Що вони там роблять і де вони це роблять, як вони там?
Ну, в них офіційно вони знаходяться нібито в Генічеській, він дійсно там певний час проводить час від часу, але переважно, наскільки ми знаємо, він в Криму.
Дуже часто, да, скажімо так, буває. Вони, знаєте, вони і раніше справжню владу не мали на Херсонщині, вони виконували роль такої от картинки, що нібито хтось з місцевих, хтось щось тут очолив. Реально там всім рулять, вибачте за, за таку фразу, це громадяни Російської Федерації, яких поставили там на ці посади, та там плотно впливає на всі ці, в тому числі господарські процеси, які відбуваються Ф С Б. Там все відбувається під їхнім кураторством, тому ну, він приймає Сальдо, приймає ще участь там в зйомки якихось пропагандистських відео час від часу, але реальної діяльності там нікої немає.
Тобто у Сальдо тепер є час передавати, так би мовити, досвід Аксьонову.
Да, да, я думаю, що і до Криму так само там питання часу.
Скажіть, будь ласка, доля пана Колихаєва і тих людей, які кілька місяців керували Херсоном, вже, так би мовити, в умовах окупації, але якось дивним чином херсонська влада міська виглядала трохи осторонь цього всього. Що насправді відбувалося? Чи можемо ми зараз вже про це говорити? Чи і далі не зрозуміло, що там було і що там зараз?
Ну, у мене особисто, і не тільки в мене, а великої кількості херсонців, дуже багато питань до от тих процесів, які відбувалися в, в мерії під час окупації. Це питання до правоохоронних органів. Я думаю, що вони дадуть належну оцінку у свій час.
Життя в Херсон повертається, чи повертається туди бізнес, чи повертаються туди магазини, чи повертаються туди, не знаю, там пошта, банки. Що з цим? Чи є гроші в банкоматах? Розкажіть нам про життя людей в щойно звільненому Херсоні.
Дивіться, насправді так, ці процеси, вони зараз відбуваються, повертається бізнес і достатньо активно повертається, але, знаєте, дуже складна в нас безпекова ситуація, коли за добу декілька там десятків прильотів на територію деокупованої Херсонщини, то зрозуміло, що ну, складно людям і велика кількість людей приймає зараз абсолютно вірне рішення тимчасово виїхати з Херсонщини. Працює евакуаційний штаб, який допомагає людям, складає маршрути і робить, фактично виконує цю евакуацію. Але життя повертається. У нас повертається і енергозабезпечення міста, вже там більше п'ятдесят відсотків абонентів на сьогодні там мають підключення. Так само частково вже виконано це Поновлення роботи водопостачання централізованого. І зараз спеціалісти працюють так само над опаленням для того, щоб зігріти наших людей. З газопостачанням там простіша ситуація, вона збережена, ця система, вона функціонує, але, на жаль, не всі громади ще підключені, але так само там спеціалісти працюють. Щодо бізнесу, працюють, от зараз повинна відкриватися і аптечна мережа, працюють супермаркети вже деякі, працюють А З С, є паливо, працюють ринки, ну, то дійсно повертається. Навіть от враховуючи всі ці складні умови, знаєте, життя завжди перемагає. От головніше, найголовніше, що у нас вже немає орків.
Можете трохи більше розказати про евакуацію? Я так розумію, що те, що щодня летить по людям, спонукає багатьох виїжджати.
Так, на жаль, так, тому що у нас кожен, кожен день є поранені, на жаль, в нас є і більш трагічні випадки, коли є, є загиблі, і в нас є і діти, які потрапили під обстріли.
Угу.
Тому люди, люди приймають рішення виїжджати, це абсолютно зараз вірне рішення. Люди, коли людина приймає рішення от на евакуацію, вона повинна звернутися до обласної військової адміністрації або за телефоном гарячої лінії, або через інформаційний хаб, який на площі Свободи працює постійно, або електронну заявку, ну, будь-яким от зручним способом, тому що зі зв'язком так само у нас там є час від часу проблеми, але людина має можливості це зробити.
Угу.
Потім вже евакуаційний штаб це обробляє, формує евакуаційні фактично конвої і або поїздом, або автобусами повідомляє людину, коли вона може виїхати. І так само людина повідомляє, чи їй необхідно тільки допомогти виїхати за межі Херсонщини, чи взагалі немає куди їхати, десь треба ще й жити після евакуації.
Угу.
Так само є, є можливості в інших областях, це вже спільно з Міністерством реінтеграції, от формувати от групи таких людей, яким необхідно ще дах над головою, до місць там, де це можливо, там максимально комфортні умови для наших людей пережити цю зиму.
Ви згадали Мінреінтеграції. Скажіть, будь ласка, це вони, так би мовити, підказують, щоб херсонців везли в Хмельницьку область, я бачив, там централізовано якось. І яка ще допомога від Мінре відбувається для, до Херсона?
Дивіться, насправді, насправді все те, всі, от, всі ці органи, і військова адміністрація Херсонської області, і інші військові адміністрації по Україні, і міністерства – це єдиний механізм в цьому.
Ага.
Тобто там, там йде постійна співпраця, взаємодія, коли все це взаємопогоджується. Ну, тільки так це працює насправді. Це єдиний, єдиний механізм державний. Мінреінтеграція насправді допомагала Херсонщині завжди. За, за, за це я дуже дякую пані Ірині Верещук.
Угу.
Вона дійсно дуже крута і вона, знаєте, вона зробила дуже багато добрих справ для наших людей. І під час окупації, з початку окупації, вона, ну, вона дійсно розуміє ситуацію, і ну, те, що вони роблять, воно дійсно дуже допомагає по, по створенню гуманітарних центрів, вона дуже допомагала і по евакуації людей з окупованих територій, так само з нею була тісна співпраця. І от те, що через Василівку, через Запоріжжя, вона там дуже допомагала все це організовувати. Тому там можна насправді дуже, дуже багато от, от перераховувати те, що вони там зробили для нас.
Чи є допомога, взаємодія на рівні там областей, обласних рад, обласних адміністрацій? Чи є ось такі горизонтальні, я би сказав, зв'язки?
Постійно. Постійно ми працюємо з, спілкуємося з колегами, і насправді цей процес був з початку війни. Нам дуже сильно допомагали наші друзі, наші колеги. Якщо ми говоримо про обласні ради, то в першу чергу це Миколаївська обласна рада, Анна Завозєєва голова, і Одеська обласна рада, Діденко Григорій. Ми були постійно з ними на зв'язку, вони дуже допомагали нам із евакуацією людей, із постачанням ліків на територію окупованої Херсонщини для підтримання наших лікарень, поки орки не взяли під контроль це, вони не закрили це шляхи забезпечення і не встановили контроль вже безпосередньо в самих медичних закладах. Зараз так само співпраця йде з, з, з всіма насправді регіонами України, з всіма областями, там і це на рівні і обласних рад, і на рівні обласних адміністрацій. Зараз дійсно вся влада, незалежно, це державна влада, місцеве самоврядування, ну дійсно працює єдиною командою.
Я перепрошую, якщо питання буде виглядати трохи політизованим таким, але як, як зараз ведеться, наприклад, депутатам від О Пе Зе Же в Херсоні звільненому? Як зараз почувають себе московські батюшки в Херсонській, в Херсоні і на звільненій Херсонщині? Вибачте, що я про це питаю, але мушу спитати.
Ну, дивіться, насправді, ну, взагалі не цікавився, як там діла у московського патріархату, насправді. Там є серед них, наскільки я знаю, особи, яким там або вже є підозри, або ще будуть, ну, на жаль, да, обґрунтовані, це не пов'язано ніяк з їх діяльністю саме духовною, церковною.
Угу.
Там, там зовсім інша історія. Це люди, які сприяли для виявлення і наших патріотів, і членів руху спротива, да, нашого, ну, там зовсім інша історія, не дуже гарні, скажімо так, м'яко кажучи. Стосовно депутатів там окремих партій, знаєте, я не хотів би зараз от, прив'язувати певних от наших депутатів, наших, не наших, до, от, до політичних партій. Це залежить від людини. Якщо людина є людиною, вона не зрадила, вона працювала для громади, вона працювала для перемоги України, незалежно від того, від якої політичної сили там вона отримала цей мандат. Є з різних політичних партій в нас як і справжні герої, дійсно справжні герої, як і ті, хто, ну, на мою особисту думку, повинен так, знаєте, отчитатися, да, перед виборцями своїми, що він взагалі робить, що та людина взагалі робила.
Ну, отчитатися перед виборцями це, да, отчитатися перед виборцями це зрозуміло, і всі отчитаються, але, але я говорю і про політичну відповідальність. Ну, я перепрошую, ну, але е, в, у нас були цілі політичні партії, які кликали е, війну і агресію в наш дім. Ну, добре, не хочу, не, не хочу цю дискусію.
Я повністю підтримую те, що в нас певні політичні партії були заборонені. Є питання національної безпеки. Якщо політична партія на рів, на рівні керівництва партії е, вчиняє якісь вчинки, які, е, скажімо так, сприяють, сприяли військовій агресії війни Росії проти України, або якось оправдували їх, да, виправдовували, вибачте, або зараз чинять якісь такі дії, які не спрямовані на боротьбу з ворогом і на перемогу України, то е, не можуть у нас існувати такі політичні партії, не можуть у нас діяти такі, е, такі люди.
Угу.
Це не має ніякого відношення до демократії або свободи слова. Це питання національної безпеки.
Угу. Я знаю, що росіяни, окупанти нещадно грабували Херсон і Херсонщину. Скажіть, будь ласка, що вони, окрім, значить, праха Потьомкіна і беушних дитячих унітазів з дитячих садочків вкрали? Що, що ще вкрали російські окупанти?
Дивіться, насправді крали все. От все, що має якусь цінність от для них, вони все це грабували. Починаючи з, під, з майна там державних установ, комунальних установ, е, культурні цінності, вони ж пограбували наші музейні фонди там дуже сильно.
Угу.
То ще питання буде по поверненню цих фондів. Е, Вони розкрадали майно фізичних осіб, вони заходили в домівки людей, які виїхали тимчасово. Вони в деяких випадках виносили навіть там розетки знімали, ну це там взагалі жах. Ну, і найбільш такими, що стало от відомим, да, то, що, то, що навіть дитячий паровозик там з нашого центрального парку вивезти, який діточок возив, вони його на буксири так само там до Криму, до Криму потягнули. І, ну, єнот наш, ну, всі, всі про це знають, що єнота так само вони там з, з цього контактного зоопарку вивезли. Але єнот продовжує спротив, як ми всі бачимо, і навіть там намагався знищити Сальдо.
Чи знаєте ви більше про те, що зараз відбувається на Лівобережжі, крім того, що з Лівобережжя обстрілюють Херсон і Херсонщину, і Берислав, що там вони обстрілюють?
Ми підтримуємо зв'язки постійно з всіма нашими людьми, незалежно це, це деокупована територія, окупована територія. Зараз і там нашим людям дуже важко, насправді, тому що там дуже посилена зараз фільтрація. Це стосується в першу чергу от районів, там, де є дислокація російських військових, там вони проводять рейди по виявленню от людей, які допомагають ЗСУ, які дають координати цілі.
Угу.
Вони продовжують депортацію людей фактично. Вони примушують їх виїжджати з своїх домівок і через Крим їхати там до Російської Федерації. Але зараз там дуже мало таких людей, які погоджуються на це, тому що ну, всі бачать, чим це закінчується. Це так звана евакуація. Ну і пограбування там насправді в таких масштабах зараз здійснюється, що це просто жах. Там фурами просто вивозять все майно і сільськогосподарських підприємств, і сільськогосподарську техніку. Вони намагалися всю повністю вивезти там через Крим до Росії. Ну, тобто от пограбування там дуже масштабне.
Можете трохи більше сказати про цю депортацію? Скільки, скільки тисяч людей вивезли вони з Херсона, з Херсонщини в Росію, в Крим, туди от е- дітей, зокрема, вони вивозили організовано. Розкажіть про це більше.
Знаєте, дуже важко зараз говорити про цифри. Ми зможемо е, більш-менш тут такі вже точні дані мати, коли буде повністю зв'язок з всіма людьми, які виїхали.
Угу.
Е, деякі з них зараз намагаються повернутися до України. Ті, хто от з людьми спілкуємось, вони зараз всіма от засобами намагаються повернутися.
Угу.
Там з цим так само є там проблеми. Частина людей просто, ну, вони виїхали, але от те, що вони там прийняли таке рішення, для них зараз от це, ну, м'яко кажучи, стрес, тому що вони зрозуміли, що це було помилкове рішення, і вони не на зв'язку, ці люди. Там по чисто психологічним причинам навіть вони там з родичами не спілкуються.
Ну, мова йде про тисячі людей, тому що вони, знаєте, вони ж зробили таку максимальну атмосферу в інформпросторі паніки на правобережжі, те, що ЗСУ тут все знищить, що ЗСУ Каховську дамбу буде підривати, що тут все, всі, всі потонуть, да?
Угу. Угу.
І одночасно вони обіцяли там про людей, і там забезпечити їх повністю, там видавати, видавати там і житлові сертифікати їм, і якусь грошову допомогу, облаштувати їх на нове місце, що це не будуть депресивні регіони Російської Федерації.
Угу.
Ну, насправді там все зовсім по-іншому. Тобто людям там вже прямо говорять, і вони це і медійно вже говорять, що вам і так дуже повезло, ми вас врятували, ми вас там е, спростили для вас можливість отримувати російський паспорт.
Угу.
А зараз їдьте там, де є робота, самі шукайте роботу, працюйте, заробляйте гроші та якось там виживайте. Ну, тобто, от вся це, от це вся турбота е, з боку Російської Федерації про цих людей.
Чи нема спроб цих людей з, в російську армію навернути, мобілізувати там, чи заангажувати в російську армію?
Знаєте, масово таких випадків не зафіксовано. Так само, як і е, просто на бумагі залишилось створення добровольчого батальйону імені Маргелова, який Сальдо тут анонсував, що він створений. Е, масово, ну, можливо, єдиничні якісь випадки, коли людей е, мобілізували, але ж окупанти чудово розуміли, який настрій херсонців, які тут мешкають, що давати їм зброю, ну, що ця зброя буде повернута проти е, самі, самих русських військових. Тому там насправді ця ідея в них взагалі не зайшла.
Дякую вам за цю розмову і дякую, що ідея про батальйон імені Маргелова не зайшла херсонцям, а херсонцям, щоб якнайшвидше було і світло, і тепло в домівках, і в вашому кабінеті теж. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, був з нами на зв'язку.
Дякую.